Ти нічого не доб'єшся в своєму житті, якщо ти не будеш гарно вчитись. Ви помітили, що з самого раннього віку нас програмують бути бідними. Спочатку садочок, потім школа, потім універ, потім робота в офісі з 8 до 10 і так все життя. Навіщо це потрібно? Ви самі розумієте, для того, щоб не було багатих людей, щоб була робоча сила, яка буде виконувати всю тяжку роботу. Але ми вже давно живемо не в кам'яному столітті, де потрібно працювати, мати якісь суперзнання, щоб заробляти дійсно великі кошти. Зараз всьому можна навчитися самому. Зараз купа різних стратегій, темок, роботи в інтернеті, і для цього не потрібні якісь знання, ви цьому всьому навчитесь в процесі. Так, я не спорю, що школа, садочок, універ потрібні для соціалізації. Так, там є база, яку ви повинні взяти для себе, яка вам знадобиться в вашому житті. Я не кажу, що школа, універ — це погано. Ні, по факту воно потрібно, але зубрити, мати ідеальні оцінки, бали в універі, вам це не потрібно для того, щоб заробляти великі кошти. Зрозумійте це. Ці бали, ці красні дипломи вам нічого не дадуть. Ви підете там вчитися на якогось зубніка умовно. У мене є друг, який заробляє зараз 10 тисяч гривень. У нього квартира коштує в місяць 10 тисяч гривень. Ви уявляєте? Він отримує десятку і йому потрібно якось прожити, заплатити за квартиру, за комуналку, за їжу, за купити собі там якісь речі, телефон, там якісь хотілки, погуляти, випити кави і так далі, і так далі. Як він живе на ці кошти, я просто не розумію, як він це робить. І таких людей купа, які закінчили з красним дипломом універи, пішли вчитися по спеціальності, а по факту вони заробляють копійки. Вони витратили купу свого часу, вони витратили купу грошей на це навчання. Навчання в рік, умовно, там 30-40 тисяч гривень коштує. Вони вчаться 5 років, за 5 років хай там 100 тисяч гривень буде. І їм, щоб відбити ці кошти, їм потрібно буде пахати декілька років, щоб відбити ці всі кошти, які вони витратили тільки на навчання. У кар'єрному рості я навіть не кажу, тому що на це виходить також дуже-дуже багато років. Ви прийшли там працювати, коли вам 22 умовно, ви отримали нормальну зарплату чи там, не знаю, якусь вищу посаду, коли вам вже 30. Все життя в тому самому кайфовому віці просто пролетіло за роботою в офісі чи, не знаю, десь там за кріслом. Не слухайте тих людей, які вам кажуть, ти без математики в житті нічого не доб'єшся, ти без хімії нічого не доб'єшся. Ну давайте відверто, кому зараз в житті знадобилась хімія, кому в житті там знадобила фізика, не знаю, геометрія. Це може бути цікаво, але щоб заробляти великі кошти, це не потрібно.
Мені також, знаєте, скільки разів в школі казали, що я нічого в житті не доб'юсь, що я буду десь по мусоркам лазити. І дійсно так і казали. Багато хто сміявся з того, що мені подобається, то, чим я там колись займався. І всі ті маленькі кроки, які я робив, довели мене до того, що я маю зараз. Якби я пішов працювати по якійсь спеціальності, умовно, я б ще досі б не довчився. Я б зараз був там на третьому курсі якомусь. І я б витрачав свої кошти на те, щоб вчитись, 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 щоб через 10 років отримувати 15 тисяч гривень зарплату. Подивіться на тих самих пожарних. Вони виконують дуже тяжку роботу. Яка в них зарплата? 20 тисяч, 30. Особливо в наш час вони виконують скільки роботи і отримують таку маленьку зарплату. Ну це не чесно. Чому людина в інтернеті, натискаючи кнопки, заробляє 500 тисяч гривень в місяць, а людина, яка виконує дуже важку роботу, заробляє 30 тисяч гривень? Звісно, у кожного різні пріоритети в житті. Для когось, типу, гроші не важливі взагалі. Але давайте відверто, що ви будете отримувати від життя, якщо у вас не буде грошей? Чим ви будете займатися, як ви будете відпочивати, чим ви будете харчуватись, на чому ви будете їздити, з ким ви будете спілкуватись. Зрозуміло, що в нашому житті повинен баланс. Не можуть бути всі люди багатими. Але на бідність програмують ще з самого маличку, ще зі школи, з універу. Нас так програмують, що потрібно вивчитись і піти саме в офісну роботу, отримувати 30 тисяч гривень зарплати в кращому випадку, і тоді ваше життя буде успішним. Щоб назбирати умовно на таке як авто, як у мене, воно коштує там приблизно 40 тисяч доларів. 40 тисяч доларів в гривнях — це у нас 1,5 мільйона гривень. 1,5 мільйона гривень, щоб зібрати з зарплатою 30 тисяч гривень, хай хоча б половину ви будете відкладати, це потрібно 10 років. 10 років, щоб назбирати на автівку. Уявіть собі, 10 років вашого життя. Через 10 років ця машина вже буде коштувати набагато менше. Це вже буде взагалі не той рівень, не той кайф, не та машина, не той вайб. Купу вашого життя піде на те, що ви будете зубрити, зубрити, отримувати оцінки, сидіти в офісі, заробляти. Ну давайте чесно, це не те життя, якого хочеш саме ти. Ти не хочеш сидіти в офісі, ти не хочеш зарплату 30 тисяч гривень, ти хочеш заробляти великі кошти. Так що ти робиш для того, щоб заробляти ці кошти? Ти отримав соціалізацію, ти отримав якісь знання, які тобі потрібні для життя. Все, ти в вільному плаванні, в інтернеті купа можливостей. Знайди одну сферу і долби, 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 долби її для того, щоб заробляти великі кошти. Перспектив набагато більше, ніж заробляти десь фізично в офісі. Не слухай тих людей, які тобі кажуть, та ти нічого не доб'єшся в своєму житті, тому що в тебе немає красного диплому, ти не закінчив університет. І що з того? Я ще раз повторюю, в інтернеті купа можливостей. Особисто я заробляю на тому, що аналізую валютний ринок. Я предвгадую, куди піде валютна пара, вгору чи вниз. Ставлю на це там 10 тисяч гривень. Якщо угода дійсно відпрацьовує, дійсно пішла туди, куди я вказав, я заробляю на цьому 80-90% за одну угоду. Таких угод в день може бути 10, 20, 30. Все залежить від досвіду, залежить від ринку, від мого настрою і так далі, так далі. Я можу за день зробити чиюсь місячну зарплату абсолютно спокійно. А люди бачать, скільки успішних людей в інтернеті. Вони бачать ті інстаграми, ті тіктоки, ті ютуби, але вони просто не розуміють, що їм робити в житті, тому що вони от зараз витрачають весь час на той універ, на ту роботу якусь, і вони ж самі гублять свою перспективу в житті. Тому що їм нав'язали таку думку. У них ось тут ця думка заклалася, що якщо я не вивчусь, в мене не буде гарного життя, в мене не буде великої зарплати. Да у вас ніколи не буде гарного життя, якщо ви будете отримувати зарплату. Ви повинні самі цю зарплату роздавати. Ви повинні самі на себе наймати людей, які будуть отримувати від вас кошти. Давайте тепер відверто. Щоб заробляти великі кошти, вам не потрібні красні дипломи. Да? Вам не потрібно закінчувати школу з ідеальними оцінками. Якщо вам там зараз 16-18 років, ви там закінчуєте школу, якщо вам кажуть, що вчись, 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 зубри, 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 і тільки тоді ти будеш мати гарну зарплату, гарне життя, подумайте 10 разів, чим вам ці оцінки в житті допоможуть. Скількох однокласників я пам'ятаю, які ідеально вчились, що вони зараз мають, чим вони зараз займаються. Дівчинка, умовно, там вчилась ідеально, знала англійську мову, знала математику, знала біологію, хімію, фізику, робить вії, отримує 15 тисяч, 20 тисяч гривень в місяць. Або там бровки, манікюр. В салоні, навіть не на себе, на когось. Тобто ті всі знання, які вона в школі отримувала, вона ідеально вчилась, всі в неї списували, казала, яка вона молодець, золотою медаллю закінчила школу. А зараз що? Вона всі ті оцінки, виходить, вклала в бровки, в війки, в манікюр. І коли з мене в школі сміялись, коли я там постійно якісь двійки отримав, що я там закінчував середнім балом 6, з мене сміялись, казали, та все, ти нікуди не поступиш, нічого ти в житті не заробиш, ніяких коштів, ніяких автомобілей. І саме цікаве, що ці всі розумні люди, які в школі гарно вчились, залишились жити в тому ж самому місті, з тими ж самими перспективами, з тими ж самими людьми, зате в школі ідеально вчились. Не слухайте нікого, якщо вам кажуть, що без універу, без школи ти нічого в житті не доб'єшся. Не слухайте тих, хто на вас давить, що потрібно отримувати лише 12 балів, тільки тоді ти в житті доб'єшся багато, що ти заробиш собі на автівку, на квартирку, на домівку. Звісно, я розумію, що у кожного в житті різні пріоритети. Для когось гроші можуть бути неважливими, але по факту, чим ви будете тоді займатися в своєму житті, да? Як ви будете отримувати задоволення, де ви будете відпочивати, з ким ви будете спілкуватись, на чому ви будете їздити. Тому знайдіть для себе справу, яку ви будете робити щодня, в якій буде кар'єрний зріст, де ви будете сам собі начальник, де вам не потрібно сидіти в офісі з 8 до 10 вечора, Де не потрібно слухати цей весь бред, що ну через 5 років ти виростеш в кар'єрі і будеш заробляти на 5 тисяч гривень більше. Робіть для себе, розвивайтесь, читайте книжки, заробляйте гроші. Якщо ви не знаєте, з чого почати, мій телеграм абсолютно безкоштовний, мотивація, стратегії, закритий канал з навчанням безкоштовно. Все від А до Я показую. Просто, якщо вам цікаво, можете спробувати. Я вас нікого не примушую. Підписуйтесь на мій YouTube, якщо було цікаво. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.